Побувала я в місті, сходила на піроженко, <laughs> потім пішла в Велмарт, трошки фруктів купила. Трошки. Це я буду зараз робити морозиво. Зараз два банани ложу в морозилку і буду один раз з грушами зроблю, один раз із персиками. Купила ще отаку ножку баранячу. Лопатка, не ножка, лопатка. Баранячу. Запечу в аерогрилі. Купила сирочок 5%, бо я ж на дієті. <laughs> Купила грудинку знову. Ну, хай лежить. Он приготувала пакетики. Отакі маленькі, буду її розфасовувати, бачите. От, розфасовую і ложу в морозилку, коли треба, то дістаю. Зараз я буду готувати шлуночки індичі. Он вони вже варяться. Он вариться шлуночки індичі і сердечка. І хочу зробити з цвітною капустою. Це піде в морозилку. Це піде в морозилку. Буду завтра на вечір готувати, а може, і на ранок. От. Морожено ще зроблю до 5 годин. Зараз бігаю в теплицю, бо я довго не була. Ще зараз покажу, що я купила для інжирів. Воно лежить в машині, я покажу пізніше. От така невеличка розпаковочка. І я на касі кажу продавщиці: «Боже, за що це стільки грошей? 1600 гривень. За що? Ви скажіть мені». Я не знаю. Або треба їсти, або з голоду опухнуть. <laughs> Ой, Боже, Боже. Я стараюся, я собі ні в чому не відказую. Прожила все життя, а зараз відказувати, то якось так буде некоректно. Я себе люблю, <laughs> отак скажу. Грушечки смачненькі, банани. Банани я так завжди їм в середині дня або морозиво роблю. Зараз два ложу в морозилку, хай морозяться, прийду і зроблю морозиво. Побачу перше, що зроблю, чи з грушею, чи з персиком. Думаю, з грушею. Сирочок теж я їм. Я беру чіа, намочую в кокосовому молоці. Чіа з льоном разом, насінням льону я перебила в термоміксі і зробила таке, щоб було насіння перебите як мука, і його замочую гарячим молоком, ну, кокосовим. Потім, як воно настоїться, я беру трошки собі творожечка, трошки того, трошки ще щось там, і так їм. 18 кілограм похудала, то це щось значить. 3 місяці і 18 днів, 17 кілограм. Іду далі, ще стільки хочу. Зато я літаю.